Сяюча зустріч. Невловимий Кастанеда залишається людиною загадкою. тридцять років тому ідеї автора все ще нелегкі для засвоєння. Інтерв'ю Томаса Роппа з Карлосом Кастанедою. Газета «Республіка Аризона», третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Лос-Анджелес. Переклад Т. Медведєвої. Замість вступу книги Кастанеди. Карлос Кастанеда видав дев'ять бестселерів про своє учнівство у шамана Які Дона Хуана Матуса. Їх було перекладено більш ніж сімнадцятьма мовами. Я вважаю, що необхідно читати їх у порядку виходу, тому що концепції збудовані від однієї книги до наступної. Видані Washington Square Press, Саймон Шустер. Усі дев'ять книжок усе ще доступні в місцевих книжкових магазинах. Вчення Дона Хуана. Шлях знання індіанців Які. дев'ятсот шістдесят восьмий. Мистецтво сновидіння. дев'ятсот дев'яносто третій. Магічні паси. Практична мудрість шаманів стародавньої Мексики. Видається HarperCollins. Активна сторона нескінченності. The Active Side of Infinity. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Карлос Кастанеда зустрів літнього індіанця Які Хуана Матуса у Ногалесі, Аризона. Кастанеда був студентом антропології в У К Л А, який збирав інформацію для своєї дисертації щодо використання аборигенами галюциногенного кактуса пейота. Його близький друг повідомив йому, що Матус був експертом з пейоту. Наступного року виповнюється тридцята річниця публікації Кастанедівської першої книги «Вчення Дона Хуана. Шлях знання індіанців Які». Дон Хуан Матус був нащадком магів довгої лінії мексиканських провидців. Дон Хуан, як він скаже потім, розпізнає специфічну конфігурацію енергії в Кастанеді і поступово залучить його до учнівства. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому Кастанеда-антрополог став Кастанедою учнем мага. Стосунки тривали аж до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли Дон Хуан і його група, як сказано в четвертій книзі Кастанеди, завершили свою долю, розчинившись, зникнувши, подібно до туману, з цього світу, щоб стати навігаторами нескінченності. Ще раніше Дон Хуан підштовхнув Кастанеду написати книгу про його світ мексиканського шаманізму, і протягом трьох десятиліть вирували дебати, чи є його дев'ять бестселерів фікцією чи правдою. Книжки часто можна знайти в нью-ейджівських секціях книжкових магазинів, жанр яких – квазіреальність, що може бути, а може й не бути реальною, залежно від вашого поточного стану сприйняття.
The Los Angeles Times одного разу згадала Кастанеду як одного з хрещених батьків руху New Age. Але такий опис важко віднести до Кастанеди. Він відповів так. тридцять років Карлоса Кастанеду звинувачують у створенні літературного персонажа просто тому, що те, що я повідомляю їм, не співвідноситься з антропологічними апріорними правилами, встановленими в лекційних залах або антропологічних польових роботах. Система знань західної людини змушує нас покладатися на заздалегідь готові ідеї. Що є ортодоксальна антропологія? Що є поведінка шамана? Носити пір'я на голові і волати до духів. На жаль, більшість людей, знайомих із книжками Кастанеди, читали тільки перші дві – «Шлях знання індіанців Яки» та «Окрема реальність». Обидві жорстко фокусуються на використанні галюциногенних рослин, які шаман Які Дон Хуан використовував, щоб допомогти Кастанеді відпустити доволі вузьке соціальне сприйняття вченого. Наркотики були лише початковим інструментом Дона Хуана. Наступні сім книжок Кастанеди, зосереджені на світі Дона Хуана, світі шаманської енергії, наміру, сновидіння і бездоганності, не є описом психоделічних дослідів. Однак твори Кастанеди стали загалом-то синонімічними з використанням психотропних рослин на кшталт пейота і магічних грибів. Але читачі, які пішли далі перших двох книжок, особливо ті, хто зацікавився південно-західною культурою, шаманізмом, були винагороджені захопливою романтичною антропологічною пригодою. Розуміння світу Кастанеди, світу старих мексиканських шаманів, подібне до класичного випробування на сприйняття обличчя в малюнку. Спочатку немає нічого, але якщо ви продовжуєте утримувати погляд, концентруючи всю вашу увагу на фокусі, обличчя зрештою з'являється, і відтоді щоразу, коли ви подивитеся на картину, на ній ви бачите обличчя. Що стосується грошей, про що згадують деякі критики, то Кастанеда міг би зробити набагато більше в цій галузі, якби він тільки захотів. Його рот розтягується до вух, і він розповідає про одне підприємство, яке він відхилив. Американ Експрес і мій літературний агент хотіли від мене інтерв'ю, сказав Кастанеда. Перше, чого вони домагалися, це телешоу. Ви знаєте мене? Мільйон доларів за десять секунд. Тільки після того, як я відхилив це, мій агент почав думати, що я справді міцний горішок.
«Я ваш бранець», – сказав Карлос Кастанеда. Ми говорили про круків. Я хотів знати, зокрема, яким чином можна дізнатися, коли ворон насправді не є вороном. «Ти бачиш його енергію», – сказав Кастанеда. Ворон, який є магом, випускає бурштинове світіння. Він не сказав мені, як світиться звичайний ворон, але й тоді це не мало б жодного значення, адже я не можу бачити чисту енергію. Кастанеда бачить, він сказав, що бачить вже багато років. Він почав бачити людей як енергетичні форми або яйця, що світяться. У кафетерії у ка ел а, де працював над докторською дисертацією з антропології близько тридцяти років тому. Ось як почався мій обід із Карлосом Кастанедою. Це був четвер, друга година дня. Ми зустрілися в кубинському ресторані недалеко від західного Голлівуду. Я до останнього моменту не знав, де зустрінуся з Карлосом. Його співробітники сказали мені, що Кастанеда чинить саме так. Він читає енергію, щоб визначити місця зустрічей і багато інших речей. Усе, що ми знаємо, є інтерпретацією енергії, сказав Кастанеда. Дуже довго я боявся, що повинен знайти його в Лома А без будь-яких вказівок, як перевірку мого непохитного наміру і здатності говорити із загадковою обожнюваною легендою і автором дев'яти бестселерів, що включають його класичну книжку «Вчення Дона Хуана. Шлях знання індіанців Які». Так ми й сиділи, просто два світяться яйця, які обідали. Своєю найкращою іспанською я замовив морос і крістіанос, так кубинці називають білий рис із чорною квасолею, у тостонес, тушковані овочі. Він підняв очі від свого меню і чудовою англійською замовив «Номер дванадцять». Біфштекс і картопля. Я відчув себе muy estúpido. Інтерв'ю було про конференцію Кастанеди з Тенсегріті, яка мала проходити у Феніксі наступного вікенду. Його люди сказали, що мені доведеться летіти в Лос-Анджелес, оскільки Кастанеда не дає інтерв'ю телефоном. Насправді, він взагалі рідко дає інтерв'ю. Цілі десятиліття минули без жодної згадки про Кастанеду. Потім він з'явився. Лекція тут, лекція там. Тільки для того, щоб знову зникнути. Оскільки я прочитав усі дев'ять його книжок по кілька разів і поділяв загальний інтерес до антропології культури, метафізики і особливо до містицизму індіанців Які, моя точка збірки, термін Кастанеди для центру сприйняття, уся просто тремтіла у зв'язку з цією рідкісною можливістю. Однак мені сказали, що існують обов'язкові правила, до яких входить заборона на фотографування і магнітофонний запис. Мені дозволили користуватися лептопом, портативним комп'ютером, але я вважав за краще просто слухати його і запам'ятовувати, хоча я все ж зробив кілька записів наосліп під столом у репортерському блокноті.
Оцінюючи цю подію ретроспективно і відповідно до шаманських понять про збіги, я вважаю, що цей обід взагалі не був будь-якою випадковістю. Лише за два тижні до інтерв'ю я сказав комусь про своє здивування тим, що мій шлях ще не перетнувся зі шляхом Карлоса Кастанеди. А потім з'явився цей ворон. За декілька днів до того, як я дізнався про інтерв'ю, я прокинувся о шостій ранку від крику «Кар-кар», найбільшого ворона якого я коли-небудь бачив. Він сидів на самій верхівці крони мильного дерева юка над моїм закритим внутрішнім двориком. Його крик був настільки гучним, що відлуння відбивалося від навколишніх гір, створюючи ефект, подібний до грому. Я наблизився до птаха, але він не злякався. Він глянув на мене лише один раз, потім знову сфокусував усю свою увагу на заповненні повітряного простору дворика своїм вокалом. Я відвів очі від птаха лише на мить, щоб подивитися на реакцію моїх котів. Коли я знову підняв погляд, ворон зник. Кастанеда зацікавився моєю розповіддю про ворона, але пояснення не запропонував. Ворони, як знають усі ті, хто можуть змінювати свою форму, є популярними формами переміщення магів Америкою. Про Кастанеду відомо відносно мало. Зменшення почуття власної важливості та стирання особистої історії – це шлях, на якому еволюціонували видючі лінії Кастанеди, щоб стати воїнами справжнього знання. З цієї ж причини забороняються фотографії та записи його голосу. У Карлосі Кастанеді немає нічого особливого, сказав він. Особистість претензійна, слава, успіх, хто дає визначення. Якби ми не були так зайняті собою, ми б не робили з собою таких варварських речей. І все ж існують деякі записи, і Кастанеда сам дає прослизнути згадці про себе час від часу. Мабуть, Кастанеда народився приблизно сімдесят років тому в Перу і виховувався гедоністичним дідом. Але більшу частину свого життя він провів у Лос-Анджелесі. Він закінчив коледж у Голлівуді і отримав звання доктора антропології в У К Л А. Деякий час він викладав антропологію культури в університеті в Ірвіні, Каліфорнія. Кастанеда не виділяється в натовпі. Фактично, ви, ймовірно, у натовпі навіть не помітите його. Він маленького зросту, не вище п'яти футів і, напевно, важить менше, ніж дев'яносто фунтів. Його густе волосся здебільшого сиве і зачесане наперед. Він любить жартувати про те, як люди, описуючи його, кажуть, що він схожий на чийогось садівника, або шофера, або мексиканського офіціанта. Лос-Анджелеський письменник Брюс Вагнер одного разу запитав Кастанеду, як він має описати його зовнішність. Кастанеда запропонував для зразка Лі Марвіна.
Сидячи навпроти мене, вдягнений у бурштиновий кольору, застебнуту доверху сорочку з короткими рукавами і штани кольору хакі, зі скуйовдженим волоссям, він нагадував мені віддаленого від справ професора, борця з традиційними забобонами, професора нероблення за ланчем. Але його відрізняло те, що в цього професора було око мага, ліве, яке захоплювало вашу свідомість із неймовірною силою. Але всі описи оманливі та слабкі. У Кастанеди немає єдиної зовнішності, їх у нього багато. Його зовнішність змінюється разом із настроєм, який дуже легко змінюється. Як і його вчителі, Дон Хуан і Дон Хенаро, він сміється, він лається, він передає надприродні голоси і видає перебільшені чмокаючі звуки губами. Потім він стає лютим, коли переконливо і виразно виливає свої думки про природу речей. Кастанеда складний, і я очікував цього. Часом він говорить іншою мовою, і це я очікував. Для більшості з нас, яєць, що світяться, неможливо зрозуміти всі думки. Дон Хуан говорив, що ми взагалі нічого не розуміємо і що справжнє знання не досягається через наш інтелект. Я не очікував зустріти з боку Кастанеди такий безмірний гумор. Ми повинні сміятися, щоб утримати себе в рівновазі, говорив він. Він розповідав історії, які не можна повторити в цій публікації. Він, безсумнівно, стежить за розвитком сучасних подій. Він особливо цікавився історією фахівця зі штучного запліднення Сесіла Джекобсона з Вірджинії, який зараз перебуває у в'язниці за використання власної сперми для запліднення приблизно сімдесяти своїх пацієнток. З приводу пейоту чи мескаліто, чи зменшення куріння розмови не було, але він продемонстрував мені на серветці, як обрізати кінчик циліндричного кактуса і витягти його сік. «Ти випиваєш зовсім трохи для відновлення сил», – сказав Кастанеда і схвально прицмокнув губами. В історії Кастанеди особливо знаменита Аризона. Він зустрів Дона Хуана в Ногалесі, Аризона, і провів у нашому штаті тривалий час у період свого учнівства і навіть пізніше. Очі Кастанеди зволожилися, коли він згадав роки, проведені в Аризоні. «Аризона – магічне місце», – сказав Кастанеда. «Пустеля Сонора представляє особливе єднання». Він сказав, що не може більше повертатися в Аризону, оскільки це пробуджує занадто багато сильних і гострих спогадів. «Воїн знає, що те, що він бачить, він більше не побачить ніколи», – сказав Кастанеда. «Я б дуже страждав, а мені необхідна вся моя сила, ми всі самотні».
Кастанеді не сподобався біфштекс. Він відсунув його і потім перейшов до іншої думки. Всесвіт непередбачуваний, що б не говорили вчені, сказав Кастанеда. На цій тезі він особливо наполягає, а також на тому, що ми всі насправді самотні. Бог не любить тобі, повір мені. Проблема, наполягав Кастанеда, в тому, що ми настільки спіймані в пастку наших власних его, що не бачимо ширшої картини існування. Ми не є особистостями, оточеними іншими особистостями, або будинками, або магазинами. Ми – індивідуальності, оточені нескінченністю. Кастанеда не висловився виразно, як він проводить свій день, але він досі пише. Наступного року Саймон Шустер випустить ювілейне тридцятирічне видання «Вчення Дона Хуана. Шлях знання індіанців Яки» з новою передмовою Карлоса Кастанеди. Наступного року також вийде нова книга, видана HarperCollins «Магічні паси. Практична мудрість шаманів стародавньої Мексики». Кастанеда також вже завершує те, що він називає своєю останньою книжкою, під робочою назвою «Активна сторона нескінченності». «Я не думаю, що зможу ще писати», – сказав Кастанеда. «Всесвіт хижак. Він продукує глибокі хвилі печалі, які накочуються на мене. Ця індивідуальна печаль, ти бачиш, як вона наближається, потім ти відчуваєш, що вона поглинула тебе. Навіть шлях із серцем тут не надто допомагає. Кастанеди скоро може більше не бути з нами. Він сказав це своїм учням. Але він не помре фізичною смертю, сказала інструкторка з Тенсегріті. Або енергетичний трекер Кайлі Лундал. Він зникне так, як зник Дон Хуан. Він знає, що до цього залишилося не так багато часу. Завданням мексиканських провидців лінії Дона Хуана було завершити те, що вони називають абстрактним польотом, зникнути в повноті всієї своєї суті, у безмежність, зникнути, так би мовити, прямо в чоботях. Припускають, що вчитель Кастанеди Дон Хуан і його партія здійснили це тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Але в Кастанеди можуть бути складнощі в цьому відношенні. Під час читання його останніх книг і від особистої бесіди у людини складається враження, що щось не так і що Лі Марвін переляканий. Перед своїм відходом із цього світу Дон Хуан Матус ясно дав зрозуміти Кастанеді та його учням, що цю лінію мексиканських провидців давнини завершать на Кастанеді, останньому нагвалі. Щось в енергетичній конфігурації тих, хто залишився, не підходило для продовження лінії. Тому, по суті, Кастанеда і його партія були залишені для того, щоб закрити лінію.
Чи можливо, що Кастанеда, подібно до Є Т, опинився в скрутному становищі в цьому світі? Чи було щось, що стосується збереження достатньої кількості особистої енергії для здійснення абстрактного польоту, про що Дон Хуан не подбав розповісти йому? Під час нашого обіду, що тривав майже три години, я час від часу намагався звільнятися від його лівого ока і розмірковував, яким він бачив випромінювання мого енергетичного тіла. Без сумніву, щось кепське і червоне внаслідок усіх цих років непомірного вживання коли та жувальних гумок без цукру. Я також думав, чи знає він більше про того ворона, ніж він повідомив. Ми попрощалися на стоянці машин біля ресторану. Він сказав, що я йому сподобався, і він отримав задоволення від бесіди. Я сказав «Somos monos extraños». Ми дивні людиноподібні мавпи. Він усміхнувся, але не відповів, не було потреби. На мить хижацький всесвіт Кастанеди окропив мене однією зі своїх хвиль печалі. Я пригадав, що він сказав про воїна, який знає, що, що б він не бачив, він цього більше ніколи не побачить знову. Я зробив кілька кроків у напрямку до своєї орендованої машини, розмірковуючи, чи справді Кастанеда здійснить свій абстрактний політ. Я щиро сподівався, що це станеться. Коли я озирнувся, Кастанеда, як той ворон, уже зник.